Двохкімнатна квартира по вулиці Личаківська. Кімнати ізольовані. Це одна кімнатка. Досить велика простора. Квартира двостороння. Ця кімната виходить на вулицю Личаківську. Диван розкладається. Диван новий, сучасний. Тут санвузол, окремо ванна. Є велика ванна, біде, газова колонка, умивальник. Тут ще одна кімната. Це віконечко виходить в затишний дворик. Тут ще речі власників, вони їх заберуть. Диван також розкладається. Є така прихожа невеличка і кухня, холодильник, невеличкий диван, котел газовий. З кухні є вихід на балкон, також є невеличка кладовка. І тут туалет.